Привіт, друзі! Мене звати Кирило, і ви на каналі Revved Up. І сьогодні ми знімаємо міський седан. А де машина? Міський седан, який ви точно бачили на дорогах, а саме Hyundai Elantra дві тисячі дванадцятого року випуску. Отож, пристібайте паски, і ми починаємо. Спочатку трошки про історію. Перший автомобіль з'явився на дорогах Кореї у тисяча дев'ятсот дев'яностому році під назвою моделі Elantra. Але ми вже її знаємо під сучасною назвою Elantra, яка з'явилася разом з третім поколінням у двохтисячних роках на наших дорогах. Давайте тепер про дизайн. Я не буду тут довго розтікатися, це суб'єктивна думка кожного. Це типовий сімейний автомобіль. Але, як на мене, передня частина автомобіля не виконана в індивідуальних рисах, а нагадує такі автомобілі, як Hyundai ай тридцять, Hyundai Accent та Hyundai Solaris. І асоціюється в мене з таксі. Хоча на свій клас, я погоджуюсь, автомобіль виглядає стильно. Перейдемо до серця цього звіра. Тут стоїть надійний атмосферний двигун об'ємом один і шість літра. Скільки тут коней? Horsepower! Коней скільки, кажу? Коней! Коні! На сто двадцять кінських сил. Не гоночний болід, але для міста цілком хватає. Коробка передач шестиступенева механіка. Але для тих, хто любить швидкість, напевно, не буде вистачати сьомої. Комфортна їзда та розхід пального вас приємно здивує. Але ось динаміка. Цей автомобіль не створений, щоб отримувати адреналін. Кому мало потужності, але подобається цей автомобіль, ви можете розглядати версію джі ті на сто шістдесят кінських сил. Але така машина – це рідкість в нашому регіоні. Що цікаво, в системі голосового розподілу стоїть цеп, яку виробник називає незамінною, але на практиці ця заміна відбувається близько двохсот тисяч кілометрів. Мотор хороший, мотор надійний, ціни на обслуговування вас приємно здивують, на відміну від версії один і вісім літра, де на пробігу близько двохсот тисяч кілометрів з'являється проблема з задірами в циліндрах, спричинені недостатнім охолодженням поршневої системи, яку виправили тільки у дві тисячі сімнадцятому році. Заглянемо... Що з ручкою? Заглянемо всередину. Що мені здається, що виробник хотів зробити на сидіннях щось, е, по типу бокової підтримки, але це в них погано вийшло. Пластик жорсткий, але приємний на дотик. Сучасна інформативна панель приладів. Достойно за цю ціну. Також мені подобається індивідуальна шайба регулятору температури кондиціонера. Це є нетиповим для інших автомобілів.
Меня отсюда слышно будет?
Автоматичного підняття шкла немає. Руль регулюється по висоті та по вильоту. Також сидіння має великий діапазон регулювання, що буде комфортним для кожної людини. Магнітола з монохромним дисплеєм, з хорошим звуком за цю ціну, а також знизу розмістився маленький бардачок, в якому можемо знайти ю ес бі, ау екс та дванадцятивольтний прикурювач. Такий же самий прикурювач виробник вирішив додати і з пасажирської сторони. Але, як на мене, краще б додали Bluetooth для магнітоли, якого тут дуже не вистачає. На задньому ряді сидінь мені при зрості метр сімдесят сидіти дуже комфортно самим за собою. Але якщо ви вищі, можливо, стеля буде вам впиратись в голову. Також з ергономіки тут невеличкий підлокотник на два стакани і маленька сіточка на пасажирському сидінні. Багажник, який ми можемо відкрити з пульта або з салону, доволі місткий, на чотириста дев'яносто літрів, що перевірено нашою поїздку на риболовлю. Це стільці, стіл, вудочки, все сюди вмістилось. Тепер пропоную проїхатися в даному автомобілі разом зі мною, а для цього мені потрібно одягти захисне екіпірування. Автомобіль на передньому приводі, що доволі типово для тих моделей. Що мені тут дійсно подобається, це шумоізоляція, на відміну від мого Mitsubishi Lancer, який ми також будемо знімати. А ось що не подобається, це руління даного автомобіля. Воно якось пливе. Це можна назвати комфортом, але ніяк не динамікою. Чому не заводиться? А чому вона не заводиться?
Щеплення вижми, ідіот.
А. Варто зауважити, що кліренс у цього автомобіля сто п'ятдесят міліметрів. Ви можете сказати, що це замало, але знову ж таки, цього достатньо для невеличких нерівностей. Ми їздили на риболовлю, їхали по полю, і в принципі автомобіль відчував себе дуже комфортно. Але, звичайно ж, воно не підійде для оффроуду, якщо ще зауважити, що тут пластмасовий піддон. Розгін оцінюйте самі. От ми їдемо зараз на четвертій вже передачі. До сотки, давай, давай, давай. Кікдаун. Ну, ось от такий от вийшов у нас розгін на п'яту і...
Ну, по суті, невеличкий адреналін все ж таки можна отримати. Ще з доволі крутих функцій я тут помітив, що... Алло. Я помітив, що в нас тут ем, система пропонує переключення передач. Це доволі класно, якщо людина тільки починає їздити і не відчуває, коли потрібно дійсно переключатися на даному автомобілі. Друзі мені підказали ввести свою систему оцінювання. А, це не можна було казати? Щоб було веселіше, я вирішив запровадити свою систему оцінювання. Це буде моя чисто суб'єктивна думка, отож поїхали. Спершу це драйв. два з десяти. Це не гоночний болід, але ніби це і не треба. Динаміка два з десяти. Це не машина для швидкісних заїздів, але знову ж таки, це сімейний автомобіль. Комфорт сім з десяти, досить комфортно, але можна було додати більше якихось фішок для комфорту. Надійність сім з десяти, в принципі, двигун перевірений, двигун надійний, ціни на обслуговування невеличкі, тому добре. Ціна, якість п'ять з десяти, тому що, як на мене, ціна на даний автомобіль трошки завищена на нашому ринку. Ну що ж, друзі, ось такий огляд на Hyundai Elantra у нас вийшов. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.